Доброго дня! Вирішив зробити порівняння двох перфораторів. Почнемо тому, що вони обидва випускаються в Німеччині. Перший — це всім відомий Bosch GBH 226 DRE. І другий — це перфоратор, раніше дуже відомий Kress 800 PE. Перше, чим вони відрізняються, ящик у Bosch значно більший фізично, ну, яскравіший, ну, <laughs> дуже привабливий такий ящик. Подивимося, що всередині. Всередині, звісно, перфоратор. Нічого дивного немає, що там є перфоратор. Тепер розповім, які ж між ними відмінності. Перша відмінність — це гарантія. Гарантія на Bosch 3 роки, на Kress постачальник забезпечує 1 рік гарантії. Не думайте, що гарантія забезпечується на всі частини перфоратора. Вона забезпечується на ті, що не підлягають зносу. Звісно, що компресіонні кільця, підшипники і масло — це не підлягає гарантії. Підлягає гарантії основні частини — це п'яний підшипник, там якір, статор і електроніка. Так само і у Kress. Це обидва найнадійніші перфоратори. Тут в мене питань немає. Слідуючий показник. Ну, почнемо з функціональне. Функціональне вони виконують ті самі речі. Тут є можливість працювати в режимі удара, вращення з ударом або просто без удару. Є можливість переключати в режим відбійного молотка. Ось тут він переключається ось таким чином. Тут так організовано. На перфораторі Bosch, ну, нам уже всім дуже зручна функція переключення одним рычажком на всі положення. Сверління, сверління з ударом, удар, ну а це поворот лопатки в зручне положення. Так, щітки так само вони перевертаються в реверсний режим за допомогою ось таких переключателів. Вони, в принципі, вони однакові і тут, і тут. Кнопка фіксації є і тут, і тут. Що ще хотів би замітити? Характеристики. Характеристики декларуються, що у Bosch 800 Вт і Kress 800 Вт видає. Але Bosch видає удар 2,7 джоуля, Kress 3 джоуля. Частота обертання у Bosch 4000 обертів, у Kress 4800.
Характеристики ізначально краще у Kress. Що ще хотів замітити? Шнур такої самої якості, прорезиновий, якісний шнур, що у Bosch, що у Kress. Але тут 4 метра, тут 2,2 метра. Ручка у Bosch прорезинова, у Kress звичайна ручка. По вазі. По вазі Kress легше. Я не знаю чому, але він фізично легше, ніж Bosch. Що ще хочу вам показати. Ручка, бачите, тут таке традиційне кріплення зверху зажимається. У Bosch сама ручка крутиться і фіксується. Ну, воно, звісно, у Bosch зручніше трошки, як на мене. Рукоятка, що тут прорезинова, досить м'яка резина. Ну і у Bosch так само прорезинова. Ціна, звісно, що Kress дешевше, ніж Bosch. Компактніше ящик. Скажімо так, він достойний уваги, щоб його купувати і їм користуватися. Так що можете до мене звертатися, я підскажу, дам найкращу ціну, ну, на такі перфоратори. Так що звертайтесь, буду вам вдячний. До побачення, всього найкращого.